Як шулери маркерують колоди та коли взагалі з'явились мічені карти? Існує безліч видів маркування. Наприклад, є класичне маркування на бічній стороні колоди, яке пояснює значення та масть карти завдяки цифрі та літері. Проте є і більш складні маркування, які непідготовлена людина просто не зможе считати. Взагалі, перші карти з кодовими системами фабричного виробництва з'явились 1830 року, а от сучасні системи маркування з'явились тільки практично через століття. З плином часу вони розвивалися та дійшли свого піку 1983 року, коли фокусник та екстрасенс Тед Леслі випустив посібник з маркування колод. Більшість сучасних карт маркируються саме по системі, описаній в цій книзі. Але маркувати колоди можна і своїми руками. Зокрема, шулери використовують різні фарби, пігменти, подряпини та інше, завдяки чому вони в будь-якій колоді можуть знайти ту карту, яка їм буде потрібна. Проте є важливий момент: такі колоди використовують і фокусники, але не варто порівнювати їх з шулерами, оскільки цей потужний інструмент вони використовують в першу чергу для того, аби здивувати.